Тому що я її ненавиджу.
Що б ви зробили з осінню, якби вона була людиною?
Обняла би.
Вкрила теплим одіялом.
Напевно, пішла б на прогулянку.
Я трошки веселіша така людина, ніж осінь. Я би, навір, мабуть, з осінню не спілкувалась би, чесно.
Ну, намагався б мати з нею добрі стосунки. Не настільки близькі, щоб це до чогось зобов'язувало.
Закутали в одіяло, можливо.
Перші тижні можна пообщатися, а потім холодно, наступає зима, тому не дуже.
Що б ви зробили з осінню, якби вона була людиною?
Обійняла.
Чашкою какао пригостила б. Нехай зігріється.
Обійняла.
Укутала пледом.
Це якась депресивна така завжди атмосфера. Ось, і в людях якось не вбачаєш радості не тільки в погоді, а й сам настрій псується. Я б її взагалі якось би прибрала б.
Закуталась в пледик і поговорила про щось сумне, <laughs> поплакала би.